Вважається, що Амелія Даєр в 19 столітті вбила понад сотні немовлят. Її злочини призвели до одного з найсенсаційніших судових процесів того часу і висвітлили вікторіанську практику з вирощування дітей, так би мовити, бебіфермерства. Як солідна жінка опустилась до такої жорстокості. Вікторіанську епоху, тобто час правління королеви Вікторії, багато хто й досі називає найблискучішою сторінкою в історії Великобританії. Насправді, соціальним нивам англійського суспільства на той час жилося дуже несолодко. Саме важкі соціальні умови для простолюду, фактично на межі виживання, і уможливили злочини Амелії Даєр. Жахливий бізнес, який процвітав понад четверть століття.
Амелія Елізабет Дайер народилася в маленькому містечку Пайл-Марш, Англія, поблизу Брістоля у 1837 чи 1838 роках. Вона стала наймолодшою із дітей. Її батько був популярним шевцем і, швидше за все, міг забезпечити просте, але комфортне життя для своєї сім'ї. Мати Амелії після епідемії тифу страждала на психічні розлади і померла, коли дівчинці виповнилось 13. Пізніше, коли помер батько у 1859 році, Амелії було близько 22 років, і її старший брат успадкував сімейний бізнес. Без будь-якої фінансової підтримки з боку своєї сім'ї та законної можливості претендувати на будь-який бізнес, Амелія вийшла заміж за чоловіка значно старшого за неї. Джорджу Томасу було 59 років, але він на весіллі збрехав про свій вік, заявивши, що йому 45. А Амелія, в свою чергу, заявила, що їй 30, а не 24. Під час шлюбу в Амелії народилася донька. Будучи заміжньою, Амелія отримала освіту медсестри та акушерки. Під час навчання вона зустріла жінку, яка познайомила її зі світом бебі-фермерства. Акушерки могли заробляти гроші на нещасних обставинах самотніх вагітних жінок.
Деякий час Амелія керувала власним пансіонатом, допомагаючи дівчатам, які народжували позашлюбних дітей.
В Британії вікторіанської епохи народження дитини поза шлюбом прирівнювалось до вбивства або навіть гірше. Амелія пропонувала посприяти подальшому усиновленню новонароджених дітей, так що це допомагало дівчатам уникнути ганьби.
Пізніше місіс Дайер почала вести притулок для небажаних дітей. Вартість послуг була різною. Якщо дівчина походила із заможньої родини, Амелія брала 80 фунтів, зі звичайних жінок – 50 фунтів. Спочатку її притулки були офіційно зареєстровані, їх відвідували лікарі та поліція. Однак, будучи жінкою дуже жадібною, вона сильно заощаджувала на утриманні вихованців. В результаті один із дітей помер. Амелію заарештували та засудили, але не за вбивство, а за зневажливе ставлення, що спричинило смерть підопічної дитини. За це їй довелося провести 6 місяців за ґратами. Вийшовши з в'язниці, Амелія Дайер вирішила відкрити дитячий притулок, в якому повністю оптимізувала витрати на утримання дітей. Та таким чином, до якого б не додумались навіть маніяки. Амелії Дайер було відносно легко керувати своїм бізнесом та позбуватися дітей без найменших підозр. Оскільки в Англії панувала бідність, багато людей голодували. Дитяча смертність була дуже високою. Коли дитина помирає, причиною смерті може бути слабкість від народження або відсутність грудного молока. У той час, як заможні жінки могли віддати своїх дітей годувальниці, бідні й самотні жінки покладалися на бебі-ферми. Нехтування дітьми було звичайним явищем у 19 столітті. Коли до рук Дайер потрапляла нова дитина, вона негайно починала процес її вбивства голодом. Щоб приховати галас і плач голодних дітей, Дайер використовувала суміш сиропу та опіуму, відомий як «друг матері». Тому, коли вони помирали від голоду, вони робили це без особливого галасу. Коли дитина помирала, Дайер зверталася до лікаря, щоб той оглянув дитину, оголосив її мертвою та забрав тіло. Якщо місцевий лікар починав щось підозрювати через кількість дітей, які померли під опікою Амелії, вона просто переїжджала в нове місто або інсценувала самогубство під впливом психічних зривів і потрапляла до психлікарні.
У 1879 році лікар, якого викликала Амелія, щоб констатувати смерть, запідозрив страшне. Після проведеного слідства Амелія відсиділа у в'язниці півроку з виконанням каторжних робіт. Завдання можуть включати роботу в тюремній майстерні, в тюремній фермі або просто переміщення камню з однієї купи в іншу.
Коли Амелія відбула термін покарання і була звільнена, вона відновила кар'єру медсестри та практику бебі-фермерства, але з однією значною зміною. Вона більше не буде повідомляти лікарю про смерть дитини. З 1880 року Амелія Даєр позбувалася тіл новонароджених дітей, яких вона вбила, що й зробило її серійною вбивцею.
Через кілька годин після того, як Амелія отримувала новонароджену дитину, вона обмотувала її шию білою швейною стрічкою, але смерть не була миттєвою. За її власними зізнаннями, Дайер заявила, що їй подобалося спостерігати, як зі стрічкою на шиї вони намагалися хапати повітря. Врешті, коли діти помирали, Дайер загортала їх у тканину і закопувала, присипаючи вапном, щоб зменшити запах розкладеного тіла, або прив'язувала до каменів і кидала у річку Темзу. Матері новонароджених дітей надсилали Дайер листи з проханням повідомити про благополуччя їх дітей. На той час, коли Дайер отримувала ці листи, діти були давно вже мертві. 30 березня 1896 року в Редінгу з річки Темзи було виловлено невеликий згорток, обтяжений цеглою. Всередині, закутано в полотно, газети та коричневий папір, були частково розкладені тіла мертвих немовлят, дівчинки та хлопчика. Навколо їх шиї була намотана біла стрічка з вузлом під лівим вухом. Проведене слідство привело правоохоронців до Амелії Дайер. Слідчі розмістили в газеті оголошення приманку, де шукають закохану пару, щоб ніби віддати новонародженого. Коли 3 квітня 1896 року Дайер вийшла з дому, щоб зустріти нового клієнта, її зустріли 4 поліцейських. Коли вони зайшли в її квартиру, вони зіткнулися з нестерпним сморідом гнилої плоті. І хоча вони не знайшли мертвих немовлят, вони знайшли достатньо доказів у вигляді листів, оголошень, телеграм і опіуму, щоб звинуватити Амелію Елізабет Дайер у вбивстві. Амелію Дайер судили за вбивство 3 немовлят. 22 травня 1896 року суду присяжних знадобилось всього лиш 4,5 хвилини, щоб визнати Дайер винною. Протягом наступних 3 тижнів вона заповнила 5 зошитів своєю останньою і правдивою сповіддю.
Амелію Елізабет Дайер повісили о 9 годині ранку 10 червня 1896 року. Хоча 14 вбивств безпосередньо пов'язують з Дайер, експерти вважають, що вона за свою кар'єру бебі-фермера вбила понад 300 немовлят.